Смачний та позитивний салат, тому зі столу він зникає вмить. На позитивів готуємо салат для коханих. Для такої смакоти потрібно ось такі інгредієнти. Соковите м'ясо ми приготували у мультиварці. Охолоджене м'ясо, овочі, яйце подрібнемо кубиком. Усі інгредієнти поміщаємо відразу у салатник. Замість цього м'яса можна взяти копчену курятину або вже дуже смачну ковбаску. У салатник поміщаємо усі інгредієнти. Нема зеленої цибулі, можна замаринувати ріпчасту цибулю. Де ми взяли зелену цибулю? Цибулька росте на підвіконні. Відсидили із кукурузки рідину і додаємо її у чашу. За бажанням ще й додаємо будь-якого твердого сиру. Скільки сиру додати, а скільки бажаєте. За смаком солимо й перчимо. Якщо заправляємо майонезом, то менше додаємо солі, якщо сметаною – більше. На цьому етапі гарно всі інгредієнти змішуємо, перемішуємо. Перемішали салат і можна його зберігати у холоді, а майонез додавати перед подачею до столу. У цей момент поставте нам вподобайку, підписуйтесь на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Засмачуємо салат сметаною чи майонезом і подаємо до столу. Смачного! До столу салат подаємо порційно. Можна салат подати і у салатнику.
Для коханих салат красивий та корисний. Чи не так? Напишіть про це в коментарях. Такий салат зі столу зникає вмить і тарілку всю вишкрябуємо. Салат приготовлений з любов'ю. Смачний та позитивний салат, тому зі столу він зникає вмить. Ах же й смачний салат для коханих. Та й готуємо його на раз, два, три.